Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті. Це найбільший авторинок в Житомирській області, як і обіцяли. Щотижня буде виходити ролики, тому обов'язково виконуємо ваше бажання. Мене звати Павло Легенчук, і в першу чергу я хочу подякувати Збройним силам України, всім формуванням, які боронять нашу землю. Величезне вам дякую, що ми маємо можливість займатися улюбленою справою. Ми робимо все для того, щоб наблизити перемогу, і я закликаю всіх українців робити те саме. Отже, маєте можливість – донатьте, не маєте можливість донатити – робити все для того, щоб прискорити перемогу. Ну і як і обіцяли минулого разу, будемо розігрувати якийсь подарунок. І давайте хай це буде 10 літрів пального. Щоб виграти 10 літрів пального, вам потрібно підійти вниз, ось туди так прогорнути. Там є силочка на наш телеграм. Зайти на телеграм, і там будуть умови конкурсу. Якщо ви виконуєте всі умови конкурсу, наступної суботи в прямому ефірі я обов'язково розіграю для вас 10 літрів пального. Отже, не будемо затягувати час, давайте перейдемо до огляду двох рядів. Тому розпочинаємо з мегакрутецької красунечки, лялечки Audi A4 2020 року, 230 тисяч на одометрі. Це двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі. Ціна 28 400. Яка ж вона красуня. Я так думаю, що вона пройшла якийсь детейлінг, тому що вона просто відблискує неймовірно гарними, чудовими відблисками фарби. Ну, це просто крутецький автомобіль. Переходимо далі до Nissan Leaf. До речі, свіженький автомобіль, тільки ось буквально півгодини назад заїхав на авторинок. І ми знімаємо в суботу. Сьогодні у нас яке число? 27. Автомобіль 2021 року, 44 тисячі всього-навсього пробіг, це 60, не 40, 62 кіловати. Автомат 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 22 400. Переходимо далі до Volkswagen Touran 2000, Touran 2012 рік, 245 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 12 500. Бачимо сірий, гарний, охайний салон, бачимо автоматичну коробку передач і неймовірний шоколадний колір. Переходимо до Шкоди Octavia A5 2007 року, 235 тисяч на одометрі. Це 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі. Додатково на дисках є гума і ціна 6300. Зі мною сьогодні знову моя дружина, тому вона буде намагатися робити, ви в відблиску бачите, напевно, її. Можеш помахати ручкою так от всім відблиск. Буду робити все, щоб якість відео була краще, але нагадаю, що треба трошки зачекати, коли завантажиться відео, там 2 годинки на YouTube, тоді якість буде краще. Отже, Volkswagen Touran, 2007 рік, 202 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 7800.
Volkswagen Golf 6, 12 рік, 166 тисяч на одометрі, 1,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 8 999. Що сьогодні за день Турана? <laughs> Турана. Volkswagen Touran, 2013 рік, 223 тисячі набігав, 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 12 800. Такий самий світлий гарний салон, але і колір, якщо там шоколадовий, то цей більше такий якийсь він баклажанчик, да, напевно, бордовий колір. Volkswagen Caddy, пасажир, 2012 рік, 229 тисяч набігав, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід. Німеччина, 2 ключі, ціна 11 500. Бачимо документи, сервісна книжка, все присутнє, тому все можна подивитися, роздивитися. Далі Opel Zafira, 2010 рік, 217 тисяч на одометрі, 1,7 дизель, механіка, 7-місне авто, передній привід, Данія, 2 ключі, ціна 7500. Ось так будемо показувати вам найкращі цінники, а краще будемо показувати їх збоку і ближче. Ну а далі легендарна Шкода Octavia Tour 2004 року, 152 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 5500. Красунчик Volkswagen Tiguan 2008 року, 218 на одометрі, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, повний привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 10 700. Так, далі у нас машинка на огляді. І Opel Zafira. 2010 рік, 182 тисячі пробігу, 1,9 дизель, механіка, 7 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 8200. І поки тут машини немає, я можу зайняти це місце і сказати вам декілька слів про те, як ви можете зробити все для того, щоб придбати автомобіль або продати автомобіль. CarMarket робить всі вигідні умови для того, щоб ви зустрілися. Тобто ті, хто продає автомобіль, зустрілися з тим, хто купує автомобіль. Вигідні умови для тих, хто продає автомобіль, тому що гарний майданчик, великий асортимент, ви приїжджаєте, залишаєте свій автомобіль, Нашим хлопцям-менеджерам, і ми працюємо щодня. Менеджери показують ваш автомобіль, роблять тест-драйв, товщиноміром оглядають автомобіль, щоб надати всю інформацію майбутньому власнику. А ви вдома собі сидите, насолоджуєтесь гарною погодою вдома, а не на вулиці, і чекаєте дзвінок. Ми телефонуємо, ви приїжджаєте, знайомитеся з потенційним покупцем, ну і відбувається у вас розмова, і ви домовляєтесь про ціну. До речі, всі ціни, вони, які на цінниках, не обов'язково, що вони такими будуть, тому що ви завжди можете, покупці, спілкуватися з власниками авто і домовлятися, можливо, про якусь знижку. Що стосовно тих людей, які купують автомобіль, тут взагалі для вас мега крутецькі умови. Ви приходите, величезний асортимент, дивитесь автомобілі, обираєте, який вам сподобався на ваш ціновий сегмент. Звертаєтесь до менеджерів, менеджери підходять, розповідають вам про цей автомобіль. Ви сідаєте в автомобіль, робите невеличкий тест-драйв по майданчику, виїжджаєте на лежачі поліцейські, дивитесь, як працює підвіска. Крім цього, інформація товщиноміру по лакофарбовим покриттям вам менеджер надає. Якщо ви бажаєте, позаду мене огляд авто. Це у нас є підйомник, де ви можете автомобіль поглянути обов'язково всіх сторін. Комп'ютерна діагностика все вам видасть про автомобіль, що в нього було, як він працює. Ну і крім цього, шановні друзі, ви маєте можливість обов'язково зробити все для того, щоб познайомитися з власником авто. Тому найголовніше, що час, проведений у нас на кармаркеті, витрачаєте ви не дуже багато, при цьому договір куплі-продажу ви оформлюєте на місці. Від МВС України ви отримаєте сертифікат про те, що номер кузова, номер двигуна є дійсним і підтвердженим, вам дають сертифікат якості. Крім цього, всі умови для того, щоб купити авто і витратити дуже мало часу, ми даємо на кармаркеті, найбільшому авторинку в Житомирській області. Зайняв вас трошечки часу. Нагадаю, що розіграємо 10 літрів пального. До речі, у нас є всі соціальні мережі, а найголовніше, що в Telegram ссылка знизу під відео, вам там чат-бот розповість, як можна поставити авто, як можна продати, як можна купити, і умови конкурсу теж там є. А ми продовжуємо далі. Opel Zafira. Вже її показали, да? Opel Zafira показали. Так, сімимісне авто. Переходимо до наступної автівки. До речі, авто заїхало до нас тільки на вихідні дні. Це Hyundai Santa Fe. 2015 рік, двохлітровий дизель, автомат, 196 тисяч пробігу. Зараз покажемо номер власника авто і зараз з ним познайомимося. Добрий день, давайте знайомитись.
Добрый. Никита?
Нікіта, дуже приємно. Нікіта, приїхав на вихідні, я так розумію.
Да.
Розкажи про лакофарбове покриття. Зараз покажемо, завтра вийде ролик і, можливо, потенційний покупець побачить.
Есть подкрас по задней двери.
Задні дверцята ліве?
Левая задняя дверь, подкрас, без шпаклевки, без ничего.
Угу.
Полностью обслужена, автомат, То есть все остальное не крашеное, ничего нигде не
Скільки у вас, Нікіта, цей автомобіль?
Примерно 2 месяца.
2 місяці. А, тобто ви його під продаж і приганяли, так? Да?
Да.
Тобто без 2 місяці в Україні тільки він.
Да.
Звідки приїхала?
Чистокровный кореец, кореец.
Корея.
Да, чистокровный кореец.
Це дизель, да, двохлітровий у нас?
Да, дизель двухлитровый.
Угу. Бо кореєць я зразу такого може на газу, я не сказав, двохлітровий. Добре, вам бажаю гарного дня.
Спасибо.
Да, дивіться нас вже завтра і, можливо, ви виграєте 10 літрів пального.
Обязательно. Это неплохо было бы.
Нікіта, дякую, гарного продажу. Да. Переходимо далі. Ford Focus. 2011 рік, 280 тисяч на одометрі. Це 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід. Авто з Європи, має один ключ, ціна 7100. Трошки відео сьогодні у нас буде не 25 хвилин, я думаю, за 30 хвилин, тому що два найдовших ряда. Дуже багато автомобілів ми бачимо, але я думаю, що вам це подобається. Renault Zoe, 17 рік, 95 тисяч пробігу, це 41 кВт, автомат, 5 місць, передній привід, авто з Норвегії, має один ключ, 12 800. На черзі Volvo V70, 2011 рік, 183 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Норвегія, 2 ключі, ціна 10 800. І, до речі, є додаткова інформація, зараз швиденько про неї скажу, якщо тут щось написано. Так, новий демпфер. Так. Та задній і все, не видно нічого. Передній та задній. Щось передній та задній. Можливо, тормозні колодки поміняні. Так, косметика двох крил, є фото до покраски. А, навіть ось так, це дуже гарна інформація. Поїхали далі. У нас Renault Grand Scenic 2010 року, 270 тисяч пробігу. Це 1,6 бензин, встановлено ГБО, механіка, семимісне авто. Передній привід, авто пригнане з Нідерландів, має два ключі, додатково є гума на дисках, ціна 7500. Що це, Круз у нас? Так, Chevrolet Cruze. Авто 2011 року, 223 тисячі пробігу, 1,6 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, до речі, авто з Кореї. Має один ключ, ціна 7900. Nissan Juke. Авто 2012 року, 122 тисячі пробігу, 1,6 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, до речі, офіційно придбано в Україні, має два ключі, ціна 11 300.
Citroen Grand C4, він же Picasso, дизайн. 2014 рік, 245 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, 7 місць, передній привід, Швейцарія, 2 ключі. Плюс гума 10 600. Додаткова інформація від власника. О, тут є що почитати. Без підкрасів. Один власник з 2018 року. Так, 7 місць. Так, Швейцарія. Двигун обслуговувався, стан новий. Так. Коврики, зимова резина, автомат, диски, круїз, монітор. Тут вся інформація, в принципі, про те, що я розказав, але інформація про комплектацію. Я думаю, якщо вам цікаво, переходьте на наш телеграм, цей автомобіль знаходьте, і там 360 можна дивитися все, що знаходиться всередині, і опис цього авто. Далі переходимо знову до Renault Сценіка, не Grand Scenica, просто Scenic 2019 року, 167 тисяч пробігу, 1,7 дизель, автомат, 5 місць, передній привід. Авто з Бельгії, має два ключі, ціна 17 тисяч американських доларів. Легенда, мрія всіх дівчат 2000-х років колись, ну це новіше авто, це Mazda 3, 2012 рік, 206 тисяч пробігу, 1,6 бензин, встановлено ГБО, автомат, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, два ключі, гума без дисків є, тобто гума є, ціна 7800. Вау, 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 вау! Вау, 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 вау! Це у нас Mazda MX-30. Свіженька, гарненька електромашина. Автомобіль електро, <laughs> зараз не знаю, де власник тримав цей листочок. Це так він дуже стильно зм'ятий. Отже, 20-й рік, 75 тисяч пробігу, 35,5 кВт, 5 місць, передній привід, авто з Норвегії, має два ключі. Ціна 17 999. Дуже крутецьке авто, ви вже побачили ззовні, і ще й електроавтомобіль. Поїхали далі. Chevrolet Equinox. 2018 рік, 28 тисяч пробігу. Свіженьке, новеньке авто, 28 тисяч пробігу. 1,5 бензин, автомат, 5 місць, передній привід. Авто приїхало з Сполучених Штатів Америки, має два ключі. Ціна 16 500.
Далі у нас Шкода Фабія, автомобіль 2008 року. 215 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Нідерланди, 2 ключі, ціна 4500. Додаткової інформації просто лежить листочок. Ну, красунчик, ви подивіться, який Mercedes-Benz. Це 220-й, напевно. Єшечка. Що у нас там написано? Є 200-й. 2011 рік, 325 тисяч пробігу, 1,8 бензин, встановлено ГБО, автомат, 5 місць, задній привід, Німеччина, 2 ключі, додаткова гума, 14 500, шкіряний охайний збережений салон, оригінальні диски, ну і взагалі красунчик. Ви подивіться. Так, не діло. Оп, ось так потрібно. Так, поїхали далі. Шкода Октавія 7. Авто 2019 року. 219 тисяч набігало вже. 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід. Німеччина, 3 ключі, додаткова гума, ціна 18 400. Тканина з шкірою у нас салон. Більш детальна інформація обов'язково у нас в Телеграмі. Моя дружина вже лупашить фішки. Ще один ряд не пройшли, а вже ледь тримається на ногах. Так, Hyundai Santa Fe, 2006 рік, 249 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автомат, 7 місць, передній привід, авто з Нідерландів має 2 ключі, ціна навіть немає 10 тисяч доларів, 9 999. Збережений гарний шкіряний салон, окантовочка, до речі, червоною такою стрічкою. І взагалі авто для 2006 року, подивіться, як воно офігенно збережене. Релінги на даху і взагалі видно, що власник дуже переживав за свою автівку і тримав його в спокої. Ну, в порядочку, спокій, не спокій, а це в гарному стані. Ось так. Ну що, шановні друзі, показали вам один ряд, залишився ще один ряд. Зараз дякую кожному, хто додивився до цього моменту. І показую вам наступний ряд. І хочу нагадати, що ми розігруємо 10 літрів пального. Для цього вам потрібно перейти по ссылці, яка знаходиться знизу, посилання знизу під відео, перше на телеграм-канал, де будуть ці умови і правила, як ви маєте можливість виграти 10 літрів пального. Нагадаю, що дуже обов'язково прочитайте гарний пункт, щоб нічого не переплутати. І обов'язково наступної суботи вранці ми в прямому ефірі подаруємо вам 10 літрів пального. Що, поїхали далі. Рено Сценік.
2005 рік, 245 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 5100. Вже два рази оббігли той автомобіль. Я думаю, що буде зручніше вам дивитися, щоб голова не закружилась з іншої сторони. Будемо обходити зараз автомобіль. Ось так, ось так. А в мене дружина заплуталась вже. Ford C-Max, 2006 рік, 144 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 5800. Показуємо цінник, показуємо вам автомобіль з переднього плану. Ось так. Ну і переходимо до Volkswagen Passat B8. До речі, перший B8 в тому ряду ні одного не було. Пам'ятаєте, в тому випуску їх було штук 5 в одному ряді. Так, 2017 рік, 171 тисяча пробігу, 2-літровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Німеччина, один ключ, 19 500. Показуємо 4Motion шилдик і цей автомобіль попереду. Далі переходимо до Citroen C4. Автомобіль 11 року, 186 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. Авто пригнано з Європи, просто написано Європа. Один ключ, ціна 6500. Легенда вже. Якісний, надійний Volkswagen Passat B5. 2004 рік, 246 тисяч пробігу, 1,8 бензин, автомат, 5 місць, передній привід. До речі, офіційно придбаний в Україні. Має один ключ, 5500 ціна. Тобто, розумієте, B8 і B5. Скільки поколінь вже пройшло. Так, далі у нас Volkswagen Touran, 2009 рік, 198 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 7500. Переходимо до Nissan. Це Tiida у нас? Так, Nissan Tiida, 2007 рік, 235 тисяч пробігу, 1,8 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, додатково є гума на дисках, ціна 5900. Трошечки є калюжок, але я думаю, наступного тижня все або замерзне, або зійде, тому дружину <laughs> прошу піднімати трохи ноги, то заляпала мене вже навіть. Отже, Renault Grand Scenic, ні, просто Scenic, 19 рік, 186 тисяч пробігу, 1,7 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Франція, один ключ. Додаткова гума на дисках 16 555.
О, красунчик, Land Rover Freelander, це третій, здається, якщо не помиляюсь, моя кума точно такий, їдемо на рибалку, проїжджає де завгодно. 2009 рік, 223 тисячі пробігу, 2,2 дизель, механіка, 5 місць, повний привід, Європа, один ключ, 9300, і, до речі, такі автомобілі на механіці велика рідкість, тому хто розуміє, що таке повнопривідний гарний красунчик на механіці, ой, він може таке робити. Зверніть увагу. Далі у нас Volkswagen Passat B6 2005 року, 370 тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 5800. Поїхали далі. Renault Grand Scenic. Автомобіль 2009 року, 293 тисячі пробігу, 1,9 дизель, механіка, 5 місць, передній привід. Франція, 2 ключі, ціна 7800. Ну, якщо, друзі, десь у мене пропаде звук, тому що мікрофон, я бачу, у мене вже майже сідає, тому ми будемо <laughs> десь перезаписувати згодом, але я думаю, що ми встигнемо. Так, далі у нас Шкода Октавія А7 2016 року, 246 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Данія, один ключ, ціна 14 тисяч американських доларів. Kia Sorento 2006 року, 314 тисяч пробігу, 2,5 дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Польща, 2 ключі, ціна 9400. Mazda 6. Mazda. Шестірочка, 14 рік, 154 тисячі на одометрі, двохлітровий бензин, механіка, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, має два ключі, додатково є гума, ціна 13 299. Ну, привіт, лялечка, привіт, красунечка, привіт, Ауді. Audi Q5, 16 рік, 131 тисяча пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 23 999. Який же там ніжний, білий, кремовий салон. Моя манюня, красуня. Переходимо далі до Шкода Суперб. 2016 року, 162 тисячі на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць. Передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 18 200. Добрий день. Ви купуєте чи продаєте?
Ні, дивлюсь.
Дивитесь. Якщо зацікавив якийсь автомобіль, берете нашого менеджера, відкриваємо, катаємо, все розказуємо про автомобіль. Гарного дня вам. Volkswagen Passat Alltrack.
Повнопривідний красунчик 2019 року, 185 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, Німеччина, один ключ, 24 900. Ах, теж Alltrack, космічний автомобіль повнопривідний. Далі красненький, червоненький, шикарний, неймовірний на свою ціну і на свій рік Volkswagen Golf 5, 2008 рік, 247 тисяч пробігу. Це двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 7500. Ви подивіться, яка лялечка. Це Volkswagen Passat CC або CC, 12 рік, 266 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 9500. Я думаю, моєї дружини новий фаворит. Подивіться, яке авто. Ну просто космічне. Так, далі у нас Шкода Octavia A5 2010 року, 182 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 6900. Автомобілі. Сьогодні у нас субота. Дуже багато демонструємо вам автомобілів для того, щоб ви мали можливість повністю оглянути авто, проїхатись на автомобілі і зробити правильний вибір. Тому два автомобілі відсутніх, і у нас попереду 4 автомобіля, і почнемо завершувати цей ряд. Hyundai Santa Fe 2007 року, 159 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автомат, 5 місць, повний привід. Німеччина, 2 ключі, ціна 12 тисяч американських доларів. Таке відчуття, що десь таке дежавю у мене, так? Але ось, мені здається, кінець того ряду. У нас теж була Санта-Фешка такого кольору в гарному стані і, напевно, навіть з таким ось салоном. Ні, не знаю, там, здається, шкіра була, можливо, я помиляюсь, але точно такий же колір. Так, поїхали далі. Шкода Octavia 5, 2012 рік, 235 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, додаткова є гума, ціна 9500. Далі у нас Volkswagen E-Golf, електроавтомобіль 18 року, 109 тисяч пробігу, 36 кВт, 5 місць, передній привід, Норвегія, один ключ. І у нас ціна 16 500. Hyundai Santa Fe, 2008 рік, 241 тисяча пробігу, 2,2 дизель, механіка, 5 місць, повний привід, Німеччина, один ключ, 12 тисяч американських доларів, чорна шкіра з червоним. І ми бачимо Гарний стан автомобіля. Ну що, шановні друзі, і будемо завершувати R-Line, Volkswagen. Це Arteon, мені дуже подобається цей автомобіль з панорамним дахом, з мегакрутецьким дизайном. 19 рік, 140 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна 29 900. Ось можна ось так от я попрошу зняти панораму. Ось подивіться, Volkswagen Arteon R-Line або Audi, неймовірна красунька. Що берете ви? Я вам раджу прийти, зробити тест-драйв двох авто і зрозуміти, і вибрати для себе, що вам ближче до душі і серця. Для мене це було б, звісно, Audi. Хоча знаю можливості цього Arteon, він теж дуже красунчик. Ну що, шановні друзі, на цьому будемо завершити огляд. Сьогодні у нас, нагадаю, 27 січня, завтра вже 28 січня ви будете дивитися це відео. І нагадаю, що ви маєте можливість обов'язково виграти 10 літрів пального. Вся інформація знизу, посилочки під цим відео. Переходьте, виконуйте всі умови і обов'язково наступної суботи, нагадаю, не неділю, а суботу, ми в прямому ефірі розіграємо 10 літрів пального. Я, Павло Легенчук, моя Ірина Нікітіна, яка сьогодні знімала, обов'язково вам маше ручкою і каже дякую, що додивились це відео до кінця. Ну а я ще раз звертаюся і дякую всім Збройним силам України, всім формуванням, хто боронить нашу землю. Дякую вам величезно, що тримаєте нашу неньку Україну під жовто-блакитним стягом. Вам, я думаю, кожен свідомий українець, як в Україні, як поза її межами, робить все для того, щоб вам допомогти, нам всім допомогти отримати перемогу. Робіть все для того, щоб наблизити перемогу. Все, до зустрічі. Пока. З вами був CAR MARKET, місто Житомир. Пока, до наступної суботи.